В Україні через летальний випадок на деякий час заборонили вакцину від гепатиту Б. Її ввели у так званий карантин, поки йде з'ясування причин смерті людини. Подробиці у Мінохоронздоров'я не розголошують. Лише після розслідування можна буде упевнено говорити, чи дійсно саме вакцина могла призвести до смерті. Подробиці у наступному сюжеті.
Щеплення від гепатиту Б найчастіше роблять новонародженим. Звістка про те, що після цієї процедури померла дитина, черговий раз сколихнула громадськість. Втім, поки йде розслідування, фахівці не можуть із певненістю стверджувати, що саме вакцина привела до загибелі.
Будет изъят архивный образец у производителя «Фармстандарт Биолик», будет передан в уполномоченную лабораторию для проведения полного лабораторного анализа. И после уже лабораторного анализа будет видно, по причине данной вакцины умер человек или по какой бы то ни было другой причине.
Фахівці запевняють, що усі препарати, які виготовляють в Україні чи привозять з-за кордону, проходять ретельний контроль якості. Видаючи сертифікати та дозволи на їхню реалізацію і використання, держава гарантує безпеку. Втім, поодинокі трагічні випадки трапляються. Лікарі пояснюють їх індивідуальним несприйняттям. У будь-якому разі, перед тим, як планувати щеплення, батькам треба бути на 100% впевненими, що дитина абсолютно здорова.
Прививаемый ребенок должен быть привит, будучи совершенно здоровым. И для этого не нужно никаких исследований, должен быть полноценный осмотр участкового врача.
Лікарі не виключають, що найближчим часом отримують безліч відмов від щеплень. Вакцинація в Україні хоч і обов'язкова, втім, все одно роблять її лише за згодою. У медиків з приводу цього відповідь однозначна.
У любого медицинского работника в этом отношении может быть только один ответ, и этот ответ однозначно делать. Потому что от очень большого количества заболеваний это единственный метод профилактики и возможность во многих ситуациях остаться живым.
Перед щепленням батьки повинні перевірити срок придатності вакцини та у яких умовах вона зберігається, і обов'язково вислухати усі рекомендації лікаря. Досвідчена матуся Оля свого синочка від неякісної вакцини вирішила убезпечити самотужки.
К прививкам я отношусь положительно только после определенного возраста. То есть, ну, это после года, и лучше делать их, конечно, только платные. Ну, это больше гарантии на то, что с ребенком будет все хорошо.
Безперечно, усі батьки знають, що краще для їхньої дитини. І все одно перед тим, як вести її на щеплення, від порад лікаря відмовлятись не варто.
Они обязательно, их надо делать. Ну, просто хорошая консультация с врачами прежде всего.
Я считаю, что нужно делать прививки, прививать. Ну, мало ли, чем можно там подцепить. А когда ребенок просто будет привит, то уже какая-то защита уже как бы для себя есть.
Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.